Доброго дня, шановні учні! Продовжуємо сьогодні робити ранкову зарядку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та не забувайте займатися фізичною культурою. Розпочинаємо нашу зарядку. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Спокійно виконуємо, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахил головою вліво, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Продовжуємо нашу ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти головою вліву та в праву сторону. Повороти головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Оберти головою по часовій стрілки і проти часової стрілки. Чотири оберти по часовій стрілки без різких рухів спокійно. І чотири рази у іншу сторону. Розпочинаємо по часовій стрілки. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону спокійно. Раз, виконуємо. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою і кистями до себе, потім від себе, до себе. Чотири махи кистями, махи до себе. Поїхали спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два. Два прогиби однією рукою, на три, чотири зміна положення рук, прогиби, прогиби іншою рукою. Розпочинаємо. Два прогиби спокійно. Раз, два, три, чотири. Не грабатимося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два. Руки перед собою, на три, чотири в ліву сторону. Потім ісходне положення перед собою і у іншу сторону. Руки зігнути перед, е, зігнути перед грудьми. Поїхали. Розпочнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Молодці. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок раз, два, повторення. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Нахили тулуба. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Тягнемось без різких рухів. Спокійно тягнемось якомога нижче. Раз, два, три, чотири. Якомога нижче. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Нахили тулуба якомога нижче. п'ятнадцять рахунків. Якомога нижче. Спокійно виконуємо. Без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три. Виконувати. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре. Робимо мільницю спокійно, без різких рухів. вісімнадцять рахунків. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І наостанок сьогодні розминка. Ставимо ліву ногу та праву ногу. Розминаємо з десять рахунків по часу стрілки. Розминка. Спокійно виконуємо. Становимось на носок, ногу на носок. І десять разів по часу стрілки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Іншу ногу ставимо на носок. Спокійно робимо без різких рухів. десять по часовій стрілки рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Сьогодні ми з вами зробимо тільки планку. Сьогодні ми зробимо е, тільки п'ятнадцять рахунків, але ми робимо планку п'ятнадцять, е, на п'ятнадцять рахунків, но робимо услуг. Спокійно ставимось на планку і п'ятнадцять рахунків. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
На цьому наша зарядка підходить до завершальної стадії. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до, до інших зустрічей. На все добре, до побачення, діти.